Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вогонь я прийшов кинути на землю, і я бажаю, щоб він уже розгорівся. І я прийшов, щоб прийняти хрещення. І як мені на душі важко, доки воно не здійсниться, каже Господь. Знаєте, ті слова, вони якось дуже сильно противорічать всьому вченню, що він каже, будьте милосерді, любіть ближнього свого, як самого себе. І тут він каже такі слова, знаєте, не мир приніс я вам на землю, а меч. Не мир, а розділення. І домашні стануть ворогами одні проти одних. Як це? Тому Господь Бог каже, що не всі мене прийняли і не всі мене відкинули. І тому ті, що прийняли Христа, вони дивляться на світ по-іншому. Вони бачать світ по-іншому. І в багатьох речах ті, що не прийняли Христа, будуть суперечити з тими, що прийняли. Тому є на землі суперечка. Тому люди один одного не розуміють. Тому так часто ми сваримося. Ви скажете, є дуже багато сварок, де абсолютно ми не говоримо про Христа, де ми не говоримо про церкву. Ми просто сваримося вдома. Ми сваримося за те, що хтось не так одітий, хтось не так поступив, хтось не так щось зробив. Але ми не говоримо про Бога, ми не сваримося про церкву. А я кажу вам, що суперечка є не через те, що ви не сваритеся про церкву, а через те, що одні прийняли Бога, а другі не прийняли. І тому нам потрібно найперше, в першу чергу, розуміти собі, що завжди буде оце протистояння один одному тільки лише через те, що одні прийняли Христа, а інші не прийняли. Що нам робити? Як нам поступати? Знаєте, я так вам скажу. У Святому Письмі є відповідь на все. Не кожен тільки зможе до неї дійти, до тої істини. Каже Господь до учнів, вам дана тайна Царства Божого, а тим, що осторонь, все дається в притчах, що вони, дивлячись, не бачать, слух, щоб не чули, щоб вони навернулися, щоб їм не простилося.
Тобто Христос каже, я, я кому схочу відкрити, тому відкриваю. Але я чому так роблю? Бо є люди, які, прийнявши Христа, не залишаються утвердженими у тій вірі і потім знову відступають. І для Бога є дуже, ну, Він рахує, що це для нас є дуже небезпечно. Що повіривши, потім відпадаємо. Господь Бог хоче, щоб ми, коли вже зробили до Бога крок один, і потім помаленьку до Нього так і поступали, щоб не відпадали, бо потім дуже тяжко ту людину спасти, яка пізнала Божу правду, а особливо, коли вона була свідком Божого чуда, і потім відпадає. Я вам скажу один такий простий, знаєте, просте таке розуміння із Святого Письма. Наприклад, якщо взяти, ну, любу, в принципі, можна взяти книгу, але я пропоную вам книгу царів, так? Там описуються жорстокі речі. Там і війни, там і проблеми, там і ці, ці із коліна Веніаміна, ці наробили поганих речей проти інших, ті проти тих, ті почали потім воювати, потім і ці кажуть, ми не маємо царя, але ми хочемо царя і так далі. І з цього всього, коли ми це все дивимося, ми розуміємо, що з рішення одної людини, одної людини якоїсь неправильної, йде ціла цепочка всіх наступних рішень, які приводять до великих бід. І Христос прийшов і каже, я прийшов, щоб ви побачили, я один прийшов, щоб кинути на землю вогонь, щоб він розгорівся. Вогонь любови, не вогонь, що все спалює. Я прийшов прийняти хрещення і не можу дочекатися цього часу. Бо він прийшов, щоб почати з того одного, щоб почалося історія спасіння. Одні за одними. І так, як тоді в Старому Завіті було, були ці протистояння, де гинули купа людей з одної сторони і з другої сторони. Бо тому що хтось комусь одному щось там десь там не сподобалося. І оця послідовність одним і інших, той зробив так, а той закликав двох, зробив так, а ті двоє ще розказали тим, і ті зробили ось так. Так само і ми часом живемо в сьогоднішньому світі, незважаючи на всі свої відповідальність і дуже велику значущість свого слова, часом то слово можемо десь так Необережно, а так словечко якесь сказати, якась людина задумалася, образилася, розказала ще двом, трьом, а ті трошки добавили від себе, і від тебе пішло у світ негатив. Але часом ми навмисне це робимо. Хочемо добитися якоїсь, якоїсь сенсації, щоб про нас якось по-особливому хтось щось сказав. І говоримо дурниці. І ці дурниці йдуть у цей світ. І потім каже Господь, той, хто мене приймає, розділиться на два табори. У родині двоє буде проти трьох, розумієте, троє проти двох. Бо одні прийняли Христа, прийняли правду і хочуть виправити, бо Христос прийшов вирівняти цей світ. Але Він прийшов не до святих, а до грішників. І грішники не всі зараз покаються, а одні покаються, другі ні. І тому буде протистояння. Тому Христос каже до тих, хто хоче йти за Ним. Кому багато дано, каже, з того багато спитають. І щоб ви знали, ті, що підете за мною, вам буде складно. І якщо ти готовий бути Христовим, то готуй себе до труднощів, готуй себе до праці, готуй себе до жертви. Будьте дітьми Божими, бо в нас дуже багато роботи у цьому світі. У нас дуже багато завдань для нас, тих, що пішли за Христом. Хто зі мною не збирає, каже Господь, той розсипає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.